Доброго дня! Сьогодні в нас четверте травня. Пройшло вже дві з половиною неділі від мого першого підживлення своїх кущів лохини. Тоді, пам'ятаєте, була дощова погода. Я підживлював, просто розтрушуючи сульфат амонія під кущі. Норма внесення <clears throat> – це гранульоване добриво. Норма внесення під один кущ було десь близько тридцяти грам. <clears throat> Там плюс-мінус п'ять грам то не, то не є суттєво. Е, і вже моя лохина пройшов пік цвітіння. От бачите, вже пелюсточки починають засихати, такі робляться жовтенькі, і вже починає зав'язуватися ягідка. І треба, щоб дати сили своїм кущикам, я вирішив підживити. Е, вже в нас, бачите, листя то було в нас таке червонувате, вже листя позеленіло, навіть на молодих саджанцях позеленіло. Це говорить нам, що потрібно дати живлення, бо йде плюсові температури, рослина вегетує і її треба чимось кормити. І сьогодні я дам підживлення. Але вже сьогодні буду підживлювати не у сухій формі добриво, а буду отаку, маю мірочку. Тут двадцять п'ять грам на відро води. Перед тим по відрові води було влито під кущ, зволожено кореневу систему. У нас вже десь дві, може неділю, вже не пам'ятаю, коли був дощ, але волога ще є. Е, от ми маємо під мульчею, так чуть-чуть прогортаємо мульчу, і тут волога якраз таке, не болото, а волога гарна, гарний вологий субстрат. Але все рівно, щоб промочити трошки кореневу, щоб не було шоку від вносення мінерального добрива, то перед тим бажано відро води ще влити під, під кожен кущик. Капельного поливу я не маю, але в мене невелика плантація, то я роблю, підливаю або шлангом, або відром.
Вже, так як я казав, частина кущів відцвілося, вже починають в'язатися ягідки. Пам'ятаєте, оці два кущі ми з вами восени садили і з затінку на сонечко їх виносили. Це Патріот. Бачите, він даже, я його дуже сильно обрізав, десь процентів п'ятдесят, полишав скільки там, сім-вісім скелетних гілочок, і вони нам, він порадує нас в цьому році врожаєм також. Не буде він гуляти. Далі в нас так же само Еліот. Еліот — це є пізній сорт. Він тільки-тільки починає квітувати. Ось такі дзвіночки. Ще дуже багато ще не розкритих. Деякі гілочки треба буде, як вже розкриються всі дзвіночки, трошки е, зменшити навантаження на нього. А отак даже, бачите, беремо і трошки зриваємо цвіту. От на е, краю пагона там завжди крупніша ягода, то ми там лишаємо, а от оці ягідки, бо тут і так буде така потужна велика грона. То ми і розгружуємо врожай, нормуємо, тобто врожай. Цим самим ми добиваємо, щоб наша ягода була смачніша, крупніша і було дружне, гарне дозрівання. Так що не шкодуйте, обривайте лишнє. От таку жменьку. Бачите, от гілочка, тут ні одного листочка немає. От тут пару листочків тільки, то її треба розгрузити. От ми такими легенькими діями от таку цілу жменьку нарвали цвіту. Це десь буде, було би кілограм дрібної ягоди. А так ягода буде крупніша і смачніша. О. Так що робіть догляд за своїми насадженнями. Рослина вам віддячить. Робіть регулярні поливи, підживлюйте, щоб мати товарну гарну ягоду, треба обов'язково дати якусь поживу. Можете купляти комплексні добрива. <clears throat> У кого там два-три кущика, то є спеціально збалансоване добриво. Ну, о, я вже маю досвід вирощування лохини, вирощую її, підкормлюю її е, такими однокомпонентними добривами. До п'ятнадцятого червня я підкормлюю сульфатом амонія, це азотне добриво сіркою. Ну і ще от слідуюче підживлення буде сульфатом магнія. Ще дати магнію, трошки її, а вже після п'ятнадцятого червня піде монофосфат калію, також сульфат магнію, якийсь кальцію дам ще її, треба комплексно її підживлювати. При нагоді хочу всіх своїх підписників і гостів мого каналу привітати з прийдешнім Великодним святом, побажати всім здоров'я, спокою, миру, а для нашої неньки України перемоги. Слава Збройним силам України! Героям слава!